Гроші на мрію від держави. Молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не є офіційно приватними підприємцями, можуть реалізувати власні ідеї завдяки молодіжному гранту. Для цього найперше необхідно звернутися до обласного центру зайнятості, а далі план дій такий.
Заповнити заявку в Дії, прикріпити заповнений бізнес-план, з яким ми також допомагаємо. Тобто клієнт пише свою ідею, ми допомагаємо вже більш її гарно оформити. Далі, після того, як заявка потрапляє в Дію, вона автоматично потрапляє до нас. Наша комісія опрацьовує бізнес-план разом з заявкою і запрошує кандидата на співбесіду.
Після проходження співбесіди увесь пакет документів надсилають до Державного центру зайнятості. Там вирішуватимуть, погоджувати грант чи ні. Отримати виплату можна впродовж трьох тижнів в розмірі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від потреб самої ідеї.
Після отримання гранту першочергово треба відкрити фізичну особу підприємця, тобто зареєструватися як підприємець, далі відкрити спеціальний рахунок грантоотримувача в Ощадбанку і чекати зарахування коштів на рахунок. З дня зарахування починається відлік шість місяців, протягом яких грантер має витратити ці кошти. Раз на півроку буде перевірка від спеціалістів центру зайнятості на приклад того, чи закупили згідно цільового призначення бізнес-плану, обладнання, матеріали тощо.
Скористалась такою можливістю хмельничанка Софія. двадцятитрьохрічна дівчина першою одержала грант у дві тисячі двадцять п'ятому. На отримані кошти планує відкрити власну міні-поліграфію.
Взагалі, я ну, якби професійний художник, я займаюся графічним дизайном, і в якийсь момент в мене з'явилась така ідея, щоб виробляти, друкувати продукцію вдома, також надавати ці послуги іншим художникам, яким це було би цікаво. Мені здається, знайомі розповіли про цю програму, я її зацікавилася, це надихнуло мене, що ось можна відкрити власну справу, якби е, я стала на крок ближче до цього, тому що завжди страшно щось починати. І я звернулася на консультацію до офісу, де мені розповіли про програму, як потрібно що заповнити, що зробити, про що подумати додатково, щоб грамотно все оформити. І я почала цей шлях до отримання гранту.
Вже через три роки Софія знову може отримати грант від держави. Цього разу уже в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Щоправда, окрім коштів, додаються й обов'язки, адже цим самим підприємиця зобов'язується створити не менше двох робочих місць. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.